Вітаю, друзі! Сьогодні рибна юшка, але не така, як уха, не просто юшка, а на засмаженому борошні. Ось я посмажила склянку борошна. Бачите, такий у нього колір. Чуть-чуть підсмажений, щоб не дуже пересмажений. Такий собі мав запах гарно засмаженої. Дві картоплини, цибулина, вода закипає і ложу я туди сам перед картоплю, щоб вона виварилася добре. Потім розкажу, що далі. І так трошечки надрізаю цибулину, теж ложу сюди три листочки лаврових і 5-6 горошок перець. І все, і нехай вариться. А рибка у мене ось така мойва. Ну тут 6 чи 7 штучок. Я її помила гарно, почистила. І можна і хек взяти одну рибину, чи будь-яку. А потім ми її чуть проваримо і, в общем, побачимо, що далі. І цибульку засмажила я теж так. Бачите, якого кольору вона. Не просто золотистого, а має бути трошки підсмажена. Сіль, перчик і спеції потім. І так, картопля зварилася, її я витягнула і зараз треба помнути. А водичка далі продовжує. Тут, до речі, 1 літр води. Опускаємо сюди рибку. І нехай вона буквально 2 хвилинки там провариться, бо скільки ж їй треба. А у воду додаю ще чайну ложку солі. Все. Накриваємо і нехай воно собі кипить. Картошку помну і додаю смаженої оцеї цибульки ложку, щоб гарно помнути. І покажу потім далі. Наша рибка проварилася. Ми її вибираємо на тарілочку. Ось. Нехай вона вистигає, бо потім вона буде лежати зверху на тарілочці. Сюди, у воду, беремо ложку столову олії з цибулькою. Так, і треба ще трішки так, на кінчику ложки посолити, тому що треба чуть досолити ще. Виложуємо сюди картоплю, м'яту. Ось.
І добре розмішуємо, щоб картопля розійшлася. Картопля там ще трошечки побуде в кастрюльці, один раз закипить. А ми тим часом беремо 500 мл води холодної і розпускаємо борошно засмажене наше. Ось. І всю воду виливаємо. То цибулька. Так. Починає кипіти. Даємо трошки більше вогню. Починає кипіти вода. І ми в той бульйон виливаємо мукичку нашу. І помішуємо. Тепер помішуємо весь час, поки не почне булькати. Почало булькати. Видно? Видно. Почало булькати наша суміш заварена. Так. І все воно вже готове. Почти готове. Виключаємо плиту, беремо черпак і накладаємо у тарілки. Отак. Не дуже аж повні. А так трошки, бо там ще має бути зверху і рибка, і цибулька. Так. Треба, щоб цього не було. Смачно. Тепер беремо нашу рибку, виймаємо кісточку. Хто хоче, може залишати кісточку, хто хоче, може виймати. І викладаємо рибку на тарілочку. Ось.
І так далі. Потім покажу, що в нас вийде. Ось вийшло таких три тарілочки. Я вже поливаю цибулькою зверху ось так. І така смакота у нас виходить. Ось, воно гаряче, звичайно, треба, щоб воно застигло. Дуже смачно. Таке блюдо у нас готують на піст, на різдвяні свята. Ще грибна юшка теж є на самий святий вечір. Так що, можливо, комусь і сподобається. Тому що вже давно мені казали: "А ти що, хіба вмієш таку юшку варити?" Це простіше простого. Так що готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!